Супер ціна 392 гривні за кілограм, це приблизно 13 гривень одна пара шкарпеток. Це мікс чоловічих та жіночих шкарпеток новорічних для подарунків, для красивого, класного настрою і просто класні шкарпетки, які можна носити круглий рік. Значить, 392 гривні за кілограм, лот у нас буде 5 кілограм, лот коштує 1960 гривень. Приблизно на 5 кілограм іде у нас 147 пар шкарпеток, це від 13 до 15 гривень за одну пару шкарпеток. Чоловічих буде 30% десь в лоті і 70 жіночих. Значить, чоловічі у нас ось такі шкарпетки, це 3 в упаковці, сині, ось такі класні зелені з оленями, так? Ні, це собачки, боже, це з собачками і з бульдогами моїми любимими. Ось такі класні шкарпетки. І ось такі з ялиночками, так? І ось такі будуть шкарпетки чоловічі сірі з Дідом Морозом, Санта такі шкарпетки і такі темно-сині з оленями і з цукерочками. Це чоловічі. Жіночі тут у нас декілька видів є. Значить, темно-сині, рожеві і ось такі темно-сині, Jingle Bells. Є у нас у світлих тонах рожеві, сірі такі з оленями в норвежському стилі, і ось такі рожеві. Ще у нас є ось такі червоні і зелені з Сантою, сірі, сірі, білі і червоні з такими цими, як їх, пряничками, так? Такі показувала, рожеві показувала. Ну, чи все, так? Всі види показала. Значить, 5 кілограм, ми їх продаємо на кілограми, лот 5 кілограм, приблизно 147 пар. Всі упаковочки по 3 штучки, по 3 пари, розміри жіночі 35, 38, 39, 42, чоловічі 39, 42, 43, 46. Замовляйте наших менеджерів.